На перехресті вулиць Михайла Грушевського та Ігоря Дорошенка у Полтаві встановили сонячну батарею. Її працівники міськсвітла обладнали на опору з ліхтарем над пішохідним переходом. Це забезпечить автономну роботу освітлення даної ділянки дороги під час можливих блекаутів, віялових відключень чи ремонтних робіт Полтаваобленерго, розповідає депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Першу тестову панель встановили в дві тисячі двадцять четвертому році по вулиці Героїв України. Вона дуже якісно себе показала в роботі. І тепер, коли ми переконалися в ефективності роботи даного обладнання, ми його масштабуємо.
В сонячні дні батарея здатна забезпечити безперебійну роботу освітлення пішохідних переходів протягом двадцяти годин. Коли ж погода хмарна, її заряду вистачить на вісім годин, говорить директор міськсвітла Руслан Решетило.
Отакого розміру. Там треба сонячна. Дана сонячна панель виконує функцію накопичення сонячного заряду, який через інвертор потрапляє в батарею і там зберігається певний час, доки не включається сам ліхтар. Він не такий потужний, як основний ліхтар, який освітлює пішохідний перехід, але коли повна темнота, то даного ліхтаря на сорок ват вистачає, щоб освітити дане перехрестя.
Дана ділянка є однією з найбільш прохідних в цьому мікрорайоні. Місцеві мешканці кажуть, тепер перехід через дорогу стане безпечним у будь-який час доби.
Нормально така ідея, я тільки за. Бо я ж дивлюсь по телевізору в Києві, там везде, то теж так роблять. Це буде безпечно, це буде саме і для людей, і для малих, і для дітей, бо в школу ходять, і в магазин якраз тут, то буде все хорошо.
Я особисто рада, тепер не страшно буде переходити дорогу, все ж буде видно увечері.
Я стара людина, я вже не хожу, коли темно, але я думаю, що це хорошо.
Це дуже хорошо. Коли буде темно, буде світити.
Зараз у Полтаві на різних перехрестях встановили вже вісім таких автономних ліхтарів з сонячними батареями, додає Юрій Бражник.
По-перше, це йде мова про безпеку, про безпеку людей, які переходять дорогу в нічний час, з іншої сторони, для водіїв, тому що вони бачать тих людей, які переходять. Ну і, звісно, про енергетичну незалежність, адже на сьогоднішній момент із нашим східним е- сусідом ми розуміємо, що ситуація з енергетикою, вона надскладна.
Нині у міській раді розглядають перелік нерегульованих пішохідних переходів, де в перспективі також можуть з'явитися такі сонячні панелі. Головна умова, що ділянка має бути не в тіні будинків та дерев.